Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Дівчина, з якою мене попросили поговорити, не контролювала себе. Кожне її слово було подібне до отруєної стріли. Вона намагалася якомога боляче вжалити і показати себе недосяжною, немов така поведінка могла допомогти їй подолати розгубленість і сором. «Бог, навіщо він мені?» – говорила вона. «Бог – це вигадка витончених умів, які вигадали цю підпору для слабких духом, нездатних бачити і використати увесь свій потенціал. Я добре знаю цю дівчину. Колись її очі вирізнялися прекрасним блиском, а усмішка була відображенням внутрішнього спокою. Але йшов час. Вона вступила до університету, стала фахівцем, дорослою людиною. Одного разу вона придивилася до своїх батьків, і вони видалися їй занадто віруючими, наївними, бо дотримувалися того, що називається християнством, простими, бо вірили, що світ створений Богом і Отцем любові, який береже своїх дітей. Вона багато читала і багато дізналася, відкрила, що світ – це не лише невелика група християн, разом з якими вона відвідувала церкву з самого дитинства. В неї з'явилися друзі, в яких були інші мрії і інші плани. Люди, що жили без обмежень і не боялися йти до дна речей. І тоді в ній зломилось щось добре. Майже не усвідомлюючи, вона відчула себе немовби орлом, що ширяє над безмежними просторами. І в той час, як небагато хто, що залишилися там внизу, усе ще вірили, що усе, що вони роблять, має залежати від Бога. Вона знову запитала мене, навіщо мені Бог? Я нічого не відповів, але лише подивився на неї. Ви мені не вірите? Запитала вона. Я говорю правду, мені не потрібен Бог. Я знаю, на що я здатна сама. Я нікому не роблю зла. Навпаки, я роблю добро своїм ближнім більше, ніж багато з тих, хто називає себе християнами.
Але на її очах блищали сльози, що заважали їй, завдаючи болю. Звичайно, тому, хто щасливий, немає необхідності підтверджувати це оточуючим. Він просто щасливий, і душевний спокій відображається в його погляді і мимовільній усмішці. Але чомусь щось засмучувало цю смугляву чорноволосу дівчину. Сльози, що готові були хлинути з її очей, немов би говорили: «Будь ласка, допоможіть». Слова, сказані Христом дві тисячі років тому, залишаються актуальними і для нашого часу. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Прийдіть до Ісуса сьогодні, Він чекає на вас і готовий надати вам допомогу. Помолимось. Наш любящий і дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти сьогодні закликаєш нас, щоб ми могли прийти до Тебе, і Ти готовий дати нам допомогу. Господи, укріпи нашу віру, щоб ніякі сумніви не закралися до наших сердець. Благослови, Господи, новий день, який Ти нам даруєш. Благослови наших телеглядачів, їхні сім'ї, їх у їх щоденній праці. І будь з нами у всьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що у хвилини відчаю Господь знаходиться поруч з вами. Він любить вас і ніколи не залишить. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.